тридцятого вересня у місті Харкові за ініціативи Міністерства регіонального розвитку України відбувся круглий стіл на тему «Реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади». Представники територіальних громад, державної влади, громадського сектору та бізнесу ділилися своїми міркуваннями щодо можливого балансу повноважень після проведення децентралізації.
Концепція реформи місцевого самоврядування не передбачає ліквідації місцевих державних адміністрацій як класу і не передбачає впровадження представників президента. Тому законопроект, який ми підготували, він якраз е, що, е, що він собою передбачає? Він передбачає дві принципових речі: розведення повноважень між рівнями місцевого самоврядування, громада, район, область. Кожен рівень самоврядування має представницький орган і виконавчу владу, і розведення повноважень між самоврядуванням і виконавчою владою.
В питаннях освоєння місцевих податків учасники були прямими і відкритими, так що заради розуміння гостям з Києва доводилось іноді мовчки слухати про наболіле.
Нам вже не зрозуміло. І знаєте, одна в мене пропозиція. Зберіть, будь ласка, оцю громаду, яка сьогодні в президії експертів, зберіть уряд.
Якщо зараз заварять цю реформу, то від цього нікому, хто тут сидить в залі, добре не буде. Тому прошу, я знаю дуже е, хороші, е, хорошу таку звичку е, просити більше, дадуть стільки треба. Це не той випадок. Зараз вже пропонують добре. Вже. І там варіант такий. Другого читання не буде. І дискусій не буде. Або приймає зал, або взагалі цієї реформи не буде.
По-перше, я б, може, не вживав такого слова децентралізація, якщо воно когось дуже дратує, а е, пропонував би вживати, хоч і довгий більш термін, новий підхід до розподілу повноважень між центральними та місцевими органами влади. І те, що на сьогодні це назріло, то назріло. Хай воно називається будь-як, але е, треба таки починати з того, що місцеві громади і там, де працюють люди, де мешкають, де вони користуються постійно якимись послугами, і вони створюють територіальні громади, вони обирають керівників своїх, вони повинні отримати якісь фундаторські, фундаментальні повноваження.
Було помітним взаєморозуміння учасників щодо безальтернативності проведення реформи тепер, тож далі результати втілення залежать від не менш плідної комунікації і конструктивних пропозицій.